Взагалі українці небайдужі до е, тих питань, які перед нами постали. І от одне з них – це забезпечення наших військових безпосередньо там, в окопах. І новий рекорд України зареєстрували у Києві. Це найбільша кількість виготовлених власноруч окопних свічок. Небайдужим мешканцям столиці вдалося зробити таких понад тридцять одну тисячу. Хто працював, скільки часу для встановлення рекорду витратили, дізнавалися вже наші журналісти.
Представники Національного реєстру рекордів України швидко клацають рахувальницею. Роботи у них багато, адже кияни замахнулися на рекорд – найбільша кількість саморобних окопних свічок для військових.
Моя свічка, їх тут в мене багато, більше двохсот.
Пані Вікторія зізнається, має багато друзів, які нині на передовій боронять країну. Тому жінка розуміє, що на фронті дуже потрібен пристрій, який одночасно дає світло, допомагає зігрітися та приготувати їсти. Трудилася над окопними свічками разом із подругою.
В неї є своя теплиця. Тому я туди ходила до неї вечорами після роботи, і на буржуйці ми там гріли, віск гарячим заливали. Тому вони такі в нас гарненькі вийшли. Процес дуже щемливий, тому що кожну свічку хочеться зробити правильною.
Свічки волонтери виклали у символічну інсталяцію герб із надписом про віру у наші Збройні сили. До виготовлення долучилися мешканці усього Дарницького району столиці. Кажуть, трудилися над рекордною кількістю десь тиждень.
Свічки виготовляли різні заклади, установи Дарницького району, і освітні, і заклади культури, і соціальні установи, територіальний центр, і діти, і їх батьки, і пенсіонери, і одинокі, всі, хто мав бажання допомогти. Хтось приносив просто банки для виготовлення окопних свічок, хтось парафін, хтось безпосередньо приймав участь, хтось донатив на придбання парафіну.
Такі пристрої виготовляють регулярно, бо вони мають шалений попит серед військових. А до Дня українського добровольця вирішили зробити чотирнадцять тисяч окопних свічок, аби переплюнути попередній рекорд. Його в грудні встановили студенти Київського політехнічного інституту, які за добу виготовили п'ять тисяч триста п'ятдесят дев'ять свічок. Але цього разу волонтери добряче так захопилися і таки стали новими рекордсменами.
Ну що ж, національний рекорд України встановлено найбільша кількість виготовлених окопних свічок.
Нарахували тридцять одну тисячу двісті п'ятдесят вісім свічок. Саме з цим параметром цей рекорд входить до Національного реєстру рекордів України. У нас вже на сьогодні є дві нових заявки – це Суми і Прилуки. Єдине, що вони не сподівалися на таку кількість і зараз будуть думати, як перевершити цей рекорд.
Свічки пакують у коробки, і усі вони поїдуть на фронт, де їх вже чекають. Рекордною кількістю волонтери зможуть забезпечити аж сорок підрозділів на передовій. Олена Ровенчук та Олексій Баклайкін для телеканалу «Київ».